З книги пророка Ісаї. Та Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що Його покарано, що Бог Його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. На думку людей, Бог не може впасти, натомість падає. Чому? Він не може бути знаком безсилля, але тільки знаком любові, посланням любові усім нам. Падаючи під тягарем хреста, Ісус пригадує нам, що гріх тяжить, гріх притискає і нищить, гріх карає і чинить зло. Саме тому гріх є злом. Господи, ми втратили відчуття гріха, заблукали у просторах власних душ, відкинувши істинні цінності, зневаживши Божі закони та шукаючи радості в дрібному, зійшли на манівці. У грошах шукали скарб, хитрість сприймали за мудрість, пристосуванство за виваженість, насолоду за радість, агресивність за рішучість, а гідність, порядність, чесність, любов і вірність як щось відстале, архаїчне і навіть шкідливе. Навчилися виправдовувати корисливість, неправду, байдужість, егоїзм. Ті перші падіння наших героїв Небесної Сотні під ударами кийків Беркуту та кулями снайперів покликані були відкрити нам очі. Вони дали нам осягнути жахливу руйнацію суспільної моралі. Побачивши перші краплі крові, ми побачили і себе такими, якими ми є. Перші жертви наших воїнів у боях із ворогами на фронтах війни додало розуміння великої кількості проблем, що ми створили нашою діяльністю чи бездіяльністю. В тій чи іншій мірі наші дії були продиктовані нашою бездуховністю. Господи Ісусе, відкрий нам очі, допоможи прозріти, залишити гріх, що вкрав у нас мир і радість і спричинився до стількох жертв. Сльозою покаяння відроди в нас чистоту помислів.
Веремій В'ячеслав, Войтович Назар, Ворона В'ячеслав, Голодюк Устим, Городнюк Іван, Горошишин Максим, Гриневич Едуард, Гурик Роман, Дворянець Антоніна, Дзявульський Микола, Мигдалович Андрій, Дідич Сергій, Дмитрів Ігор, Жаловага Анатолій, Жановачий Андрій, Жеребний Володимир, Жизневський Михайло, Зайко Яків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
З Євангелії від Луки. Симеон же сказав до його матері: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу». Мати його зберігала всі ці слова у своїм серці.
Кожна мати – це прояв любові, оселя ніжності, вірність, що ніколи не покине, тому що правдива мати любить навіть тоді, коли не є любленою. Мати Ісуса, серце якої вірно знаходиться поруч серця її сина, страждає і несе хрест, відчуваючи у власнім тілі усі рани свого сина. Героїв, які виходили на майдани, проводжали очі матерів України. Згодом проводжали вони і тих, хто слідом за героями Небесної Сотні продовжив їхню боротьбу за її цілісність і незалежність на фронтах війни. Ті очі промовляли: «Я земля мати, яка виростила дітей своїх, гріла їхні п'яти і вела стежками життя. Сьогодні, зрошена кров'ю сміливців, прощаюся з ними», проводжаючи на останній бій. Вони жертвували собою заради України. Гарні, молоді, рішучі й небайдужі гинули за неї. Їхні душі розпалили вогнище віри у майбутнє, світле майбутнє нашої держави і правдиву її незалежність. Подвиг, на який здатен далеко не кожний, став останнім у їхньому житті і став першим у житті новітньої України. Герої Небесної Сотні та всі ті, що долучилися до вашого небесного воїнства за цей рік виснажливої визвольної боротьби. Ваші душі вірили у прекрасне. Ви намагалися правдою і любов'ю прикрасити сувору реальність. Вашим сокровенним бажанням було побачити Україну вільною і щасливою. Спільне прагнення житиме далі. І пам'ять про вас ми повинні продовжити те, що розпочали. Господи Ісусе, молимось Тобі за жінок цілого світу, за матерів невинно вбитих, за всіх матерів, за матір Україну.
Зубенко Владислав, Ільків Богдан, Калиняк Богдан, Капінос Олександр, Кемський Сергій, Капіані Давид, Кіщук Володимир, Корнієв Анатолій, Корчак Андрій, Костенко Ігор, Костишин Михайло, Котляр Євген, Коцюба Віталій, Кульчицький Володимир, Курач Анатолій, Мазур Артем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.